Были ли вы в Соединенных Штатах и ваше самое яркое впечатление от этой страны?
Мы были в феврале с Сережей как раз в Соединенных Штатах, были в Вашингтоне, Сан-Диего, в Нью-Йорке. Нам все понравилось, но сложно выделить какое-то одно впечатление. Вообще есть какое-то восприятие страны, восприятие, где люди хозяева, именно как совладельцы своего государства, да, а чиновники просто нанятые служащие, нанятые менеджеры. И нам это понравилось, мы это почувствовали сразу на таможне, когда нас спросили, а, скажите, одного из нашей группы спросили: «Скажите, пожалуйста, а кто оплачивает ваш приезд?» Он сказал: «Посольство Соединенных Штатов». Он говорит: «Нет, у правительства Соединенных Штатов нет денег, мы оплачиваем ваш приезд».
Насправді ми були у лютому місяці за програмою Держдепу Сполучених Штатів. Дуже сподобалась, звісно, ця подорож. Вона була корисною як з професійної точки зору, так і взагалі зі світоглядної точки зору. Власне, мені що більше всього мене вразило, чим я був вражений, це тим, що дійсно існує механізм, державний механізм, який спрямований не на те, щоб завадити людині здійснювати <laughs> якісь і реалізувати свої громадянські права, а навпаки, щоб допомогти. Тобто ми відчували все це у дрібницях, розумієте? Навіть коли ми заблукали трохи у метро, підійшов поліцейський, купив нам квитки, потім розповів, куди треба йти і таке інше. Тобто, розумієте, ну, дуже така щира, дуже дружня країна, і в мене самі, ну, найяскравіші спогади. І я сподіваюся, що я там буду ще не раз, і ті друзі, які в нас там вже є, і яких ми і були, і є, і яких ми ще, які ще будуть у нас там друзі, ми будемо зустрічатися частіше з ними.
А куди б ви відправилися наступного разу?
Если бы у меня была вторая жизнь, я бы провел ее в Калифорнии.
Ну, ми тут докорінно відрізняємось з Романом. От, я все ж таки урбаніст, і мені більше сподобався. Звісно, Вашингтон столиця така дуже чиста, дуже. Мені сподобався Нью-Йорк, яким я ввечері після наших заходів, після навчання, після конференції подорожував навіть на самоті. От, я б хотів би відвідати Бостон, можливо, я хотів би відвідати Чикаго, звісно. Я б хотів би подивитись, можливо, ну, на Сіетл, ну, тобто, де, до речі, живуть мої Мої найкращі друзі. Та ну, в принципі, я розумію, що Х'юстон це не північ, але в мене там живе сестра, яка просто зараз ну, намагається стати громадянкою Сполучених Штатів, бо вона громадянка Росії, не хоче повертатися у тоталітарний режим Путіна.
А щодо кухні, чи щось вам сподобалось і чи були якісь блюда, які вам найбільш запам'яталися?
Мне запомнилось, как мы в Сан-Диего ходили в мексиканский ресторанчик. Нам принесли большую такую корзину с начос. Мы это ели, пока готовились основные блюда. А потом нам наконец-то принесли основные блюда, которые мы есть не смогли, <laughs> потому что они были очень острые. Поэтому начос — это было для меня лучшее блюдо в Сан-Диего. <laughs>
Я не знаю, мені сподобалося. Мені дуже не вистачає тут, звичайно, йогурта з гранолою <laughs> і свіжими фруктами. Ви не повірите, але я маю це робити власноруч, бо в Києві, на жаль, не можна такого знайти. Ну, майже, майже. Оце, ну я просто, знаєте, після Каліфорнії, як Рома сказав, треба було трохи розвантажуватись. Тому я, власне, на ньому <laughs> і жив, на цьому йогурті з гранолою. От така. Тому я, в принципі, ну, знаєте, мене задовільняє мале. Тобто я не гурман.
Мне очень понравилось, что можно купить все продукты основные для завтрака в аптеках. <laughs> Да.
А, ще чого мені дійсно не вистачає ще, до речі, це Smart Water. От. Ну, я б хотів би, щоб у нас вона продавалася. Причому за вашингтонськими цінами, а не за цінами, а не за каліфорнійськими, де tax и вище. <laughs>
Якби у вас була можливість зустрітися з якимсь відомим американцем, живим або вже не живим, з ким би ви зустрілися і поспілкувалися?
Ну, мне интересует технологическая среда, поэтому мне было бы интересно попутешествовать в Кремниевой долине, познакомиться со стартаперами и там со всякими гуру, которых там достаточно много. Илон Маск, например, для меня сейчас человек номер один в этом мире.
Я дуже шкодую, що Фолкнер, Хемінгуей і Хантер Томпсон вже не живі, на жаль. Тому, в принципі, я б зустрівся з Майком Паттоном. От. З Майком Паттоном, ну, це людина Всесвіт. Це людина, яка. Я був в Польщі на концерті на реюніоні Faith No More, от буквально місяць тому. І Ну, це людина, яка створює навколо себе таке середовище, щоб ти просто підстрибуєш. Тому я б хотів би просто, можливо, знаєте, взяти у нього трохи його шаленої, скаженої енергії. От, бо вона не руйнуюча, вона навпаки, це енергія створення, це енергія креативу. Тому я б так, Майк Паттон, forever.
А які відмінні риси американців ви для себе відмітили як людей?
Сложно сказать. Нам, наверное, нужно было быть не 2 недели в Соединенных Штатах, а по 2 недели в каждом из городов, чтобы понять. Американцы разные, но везде они, в принципе, доброжелательные. Даже вот в Сережином любимом урбанистическом Нью-Йорке все равно эта доброжелательность есть. Это не Москва, где тебе нахамят, наступят на ногу там и тебя как-то обзовут и пошлют в далекие края. Там, может быть, к тебе будут чуть-чуть более равнодушны, чем в Вашингтоне. Но все равно американцы позитивные люди, и мне это понравилось.
Мені дуже сподобався і дуже зацікавив феномен social talk. Тобто, коли ти стоїш нібито там в черзі в невеличкій в крамниці, там 7-Eleven, і ти можеш ну, буквально там за хвилину, за дві людина підтримує з тобою розмову, і ти дізнаєшся про неї майже все. Про її дітей, про її онуків. На жаль, Україна так, Україна, в принципі, схожа. У нас більш відкриті люди, ніж у Росії, скажімо. От, але Америка в цьому сенсі, вона дає нам добрий зразок, я вважаю. І, власне, це ж перший крок до порозуміння громадянського, розумієте? От, коли люди не ховаються один від одного, вони не приховують свої проблеми. Насправді це якась така, знаєте, суцільна, глобальна соціальна адаптація, яка відбувається постійно 24 години на добу. От, і оце от те, що ми називаємо social talk, цей феномен мені дійсно мене дуже вразив і сподобався. Я думаю, що невдовзі Україна має до цього прийти.
Чи є у вас улюблені американські фільми?
Ну, вы знаете, 95, нет, 85% фильмов, которые я смотрю, американские, и 10 и фильмы Великобритании. Поэтому практически вся моя фильмография, которую я иногда пересматриваю, это американская. Сказать, что любимых каких-то там вот фильм, который я смотрю десятки раз сейчас, нет. Потому что достаточно много интересных фильмов постоянно появляется, я стараюсь следить за новинками, и конкретный фильм. Последний? Ну, скажем так, фильм, который в своем жанре хороший, мне понравился «Безумный Макс», новая версия, который просто на 2 часа тебя выносит в параллельную реальность. Да, это фильм экшен, это не фильм какой-то умный, но это фильм качественный, хороший и достойный там продолжатель своей какой-то серии.
Ну, я більше люблю все-таки дивакувати, знаєте, тому я люблю Террі Гілліама. Ну, хоча він британець, але він знімає фільми в Америці. От, я люблю раннього Фінчера, мені подобається. От, якщо із другого жанру, з іншого жанру. От, ну, в принципі, багато. От, в принципі, Олівера Стоуна у його докомуністичний період. Ну, дуже багато. Мартін Скорсезе, дуже багато видатних режисерів, акторів і митців, і сценарістів, бо без сценарію ж немає фільму, існує у сучасній Америці. Дуже багато класних музикантів і взагалі митців. От, тобто я як людина, яка є там, знаєте, шаленим фанатом Джейсона Поллока, тобто, ну, такого, знаєте, авангардного, трохи дивакуватого, не дуже зрозумілого мистецтва, але все це нам дала Америка, і я її дуже ціную за це.
І наостанок, що б ви побажали Сполученим Штатам в День Незалежності?
Любить Украину!
Я побажав би, щоб Сполучені Штати, вони знаходяться на вірному еволюційному шляху. І я бажаю, щоб ніхто ніколи не завадив далі розвитку цієї країни. От, з того, що я бачу, я чудово розумію, що люди, суспільство американське ніколи не дозволить нікому це зробити. От, на жаль, так вийшло, що певна частина України опинилась під пропагандою, під впливом інших ідей, якихось цілком штучних. І ми бачимо, до чого це призводить. І ну, от у мене глибоке переконання, що в Сполучених Штатах такого не буде ніколи. Тому я просто бажаю, щоб просто йшли по цьому шляху і нічого, і нікуди не звертали. Тому, як я й казав, Сполучені Штати – це країна-механізм, система стримань противаг. Вона працює і все, більше нічого не треба. Якщо буде так в Україні, я буду більш ніж задоволений.
І зовсім наостанок, чи не могли б ви нам продемонструвати голлівудську посмішку?